Книга Псалмів, Псалом 98. Царює Господь, і народи тремтять, сидить на херувимах, і трясеться земля. Великий Господь на Сіоні, і піднесений Він над усіма народами. Хай ім'я Твоє славлять, велике й грізне воно. А сила царя любить право, справедливість ти міцно поставив, ти Якову право та правду вчинив. Звеличуйте Господа, нашого Бога, і вклоняйтесь підніжкові ніг Його, Він бо святий. Мойсей і Аарон серед священників Його, а Самуїл серед тих, що кличуть імення Його. Вони кликали до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмари до них говорив, вони зберігали свідоцтво Його і постанови, що Він давав був для них. Господи, Боже наш, Ти вислуховував їх, Ти був для них Богом вбачливим, але мстився за їхні діла. Звеличуйте Господа, нашого Бога, і вклоняйтесь перед горою святою Його, бо святий Господь Бог наш.